Команда кандидатів у депутати від об'єднання «Самопоміч» 14 жовтня прийшла до пам'ятника загиблим козакам, аби вшанувати полеглих українських героїв. Після виконання гімну та покладання квітів патріоти не розійшлися по домівках, а провели день з користю.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Так розпочалися навчання з тактичної медицини. Проводили їх дипломовані фахівці з числа команди «Самопомочі». Віталій Сень та Світлана Варвянська протягом останнього року навчають мобілізованих.
За цей рік понад 1000 людей отримали від наших хлопців, дівчат, тактмедів допомогу. Якраз і символічно, що в цей день ми якраз організувалися, щоб собі допомогти в першу чергу. Бо самопоміч – це починаючи з нас. Візьми і зроби. Ми беремо і робимо.
Досвідчені тренери переконані, вибори виборами, а війна в країні ще продовжується. Відтак отримані знання не будуть зайвими.
Ця частина нашого життя, вона з нами залишається. І найбільше, що б ми хотіли, не стільки навчити сьогодні, а щоб люди, якомога більше людей зрозуміли, наскільки це важливо, чим ми займаємося і чому нам іноді потрібна допомога для того, щоб кваліфіковано, якісно навчати наших хлопців. Оце для нас основна мета.
Вибухи, постріли, зброя та поранення – все як на передовій.
Лікарю, уход! Лікарю, допоможи! Уходим!
Особливу увагу приділили роботі з джгутами. Спочатку теорія з детальним поясненням, а потім безпосередня практика. Далі більше. Тренери вирішили наповну використати потенціал колег із «Самопомочі».
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Після вправ знову команда. Роботою колег тренери залишилися задоволені.
30 секунд. Чудово, молодець.
Головне в таких навчаннях – донести, що тактична медицина – це не зовсім медицина.
Люди не розуміють, наприклад, того, що від критичної кровотечі людина може померти за 2 хвилини. Дві, не більше, це не 10, не 15, не чекаємо швидку, а повинен боєць сам собі надати допомогу. Ну, особливо для всіх оце завжди є такою, ну, якимось відкриттям, що насправді все вирішують хвилини.
За 3 години на полі бою всі умовно поранені представники команди «Самопомічі» вижили.